Вітанечко. Значить, трошки аренки. Я наближаюсь до другої нагороди о третій голді. Давайте трошки аренки пограємо. Дивимося, як мене нагинають. А нагинають мене часто. Тому що тому. І ти. Шестизірковий арманзик. Шестизірковий арман. Так. Що мені більше треба? Макакіч? Гефрачок? Макакіч чи Гефрак? Я думаю, візьму макаку лише через те, щоб йому макака не дістала. Леді Кімі. Я беру цю подружку і блочу по-любому Арманза, але хотів би. Ой, не Кімі, а який там. Забув. Ну да, я так і думав, що вона походить. Якщо вона походить, то я програв. Ту-ту-ту-ту-ту, бо вона дає стан. Сюди стан не зайшов, є шанс. Давай ще ти сюди не дай. Ну. Ні, все. Габела. Мікаге, тьфу ти, блін, сижу, згадую, як її звати. Мікаге. О, я вам кажу. 6 зірочок, 5 зірочок. 5, 5. 5 маю, 5 маю. Ніби отут по зірці. Був би кайф. Так, а це в нас буде. Це в нас, блін, мені би тут Макакіч насправді. Би більше підійшов. Але його нема, тому беру Гефрака.
Давай хтось без заливу тут. Хтось без заливу. Окей. Грузися швидше. Якщо вилити пасивка, він його вб'є. Добре. Пасивка вилетіла, він його вбив. Супер. Супер, супер. А пасивка то 50%, знаєте, воно не завжди так працює. Дуже часто він лишає якусь там псюлечку, не добиває. Коли вже я ту Мікаге отримую, мені ще до неї треба два епіка. Ще два епіка. Так, ну тут, мабуть, Мікаге піде в бан. Вона по-любому убер швидка. Фух. Тебе що, 19, тут 28. Я би і склета хотів забанити, хотів би. Та, мабуть, прийдеться Мікаге.
Так, а ото, що він Арманза залишив, це, звісно, для нього проблема зараз може. Ви бачили, не законтролив. Не законтролив і не вилетіла ця. От бляха. Як воно так працює? Йопте. А в неї клінс є? Цікаво, бо я не в курсі. А тут, бачите, пасивка не вилетіла і все. Результат бою зовсім змінюється. В неї є клінс. Чудово. В лапках, конечно. Ах, другий удар слабонький. Другий удар слабонький. <gasps> Ладно, хоч так. Я думав, що склет лишився живий і цього не добив. Бо я планував. Офігеть. Я планував, що він з А1 доб'є склета, а решту удар піде в макаку. Блін. На тоненького, на тоненького. Угу. Через кардинала, значить. А будеш грати. Будеш через кардинала. Ну, грай тоді. Кардинала. А я. Так, ну ця не з цієї банди, ця лише оці троє з цієї банди. Я Харіму блокну. Блокну Харіму. Угу. Кірки більше, ніж я думав. В рази більше. Піу. Піу. Не вкрав нічого. Ладно. Цей вже отримує 0 урона, але після того, як він походить, знову почне отримувати урон. Тому просто вбиваємо сюди. Вівцюємо. Ні, не.
О, що це було? А це знаєте, коли не знаєш, що чувак робить? <laughs> Це коли не знаєш, що він робить. Так, а хто це був? Це був оцей, і він, походу, атакує ворога перед атакою усуває всі бонуси. Шкода збільшується за кожен усунений бонус. А там бонусів було нормально. Там бонусів було нормально. Коротше, тут ще за фракцію є плюшки. Йдемо далі. Якби знав, можливо, я би його заблочив, але я ж не знав цього. Чесно кажучи, я думав, що він саппорт. Цікаво, хто швидше, Арман чи Кімі? Ну що? Кімі тут швидше, так би я заблочив Арманза, але чи походить цей, чи походить ця, мені різниці немає. Якщо ворог перший походить, я від'їду. Мені головне отримати перший хід, але... Заблочив Кімі з надією, що Кімі в нього швидше. То чи то не Кімі, блін, я цих самурайок завжди плутаю. Ні, все-таки його Арман швидкий. Дякую. Йдемо далі. Здається, зараз, да, одну хвилину треба вичекати. Навіть не знаю, що сказати. Я пікнув Арманза, і чувак сразу вийшов. Причому рейтинг в нього... А, він зливається, я поняв. У нього рейтинг 4, четверте золото майже. А, чувак зливає рейтинг. Щоб битися зі слабшим. Ну, я його розумію, четвертій голді це, блін, я дивлюся різних блогерів, які у четвертій голді воюють. Це капець, чесно.
Там повний пул міфіків, залиті всі душами, мінімум 5 зірок, 5-6. Як там жити і виживати, я хз. О, я візьму Макакіча, ту подружаньку, а арбу блоканем. Що це мені Арманда залишив? А нащо? Це зробив нащо? <gasps> Блін, треба було його вівцювати. А він сюди бомби не повісив. Ну ладно. Мінус Арманц, але і житимуть. І житимуть. На тобі. І на тобі. Він мені баф атаки, до речі, заблочив. Ну ладно, тут без бафа атаки можна насправді з двома ДД грати. Можна грати. Блін, я би цю блочив, але Тормін виліз. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну блін, я можу блочити, але я не знаю, мені здається, що я не походжу. Все рівно. У мене арба повільненька.
Але я походив. Це мене обнадіює. Пів. Пів. І пів. Супер. Супер. Пів, пів, пів. Давай я візьму Макакіча. Ага. Фіга собі, яке воно швидке. Швидких пітіонів я ще не бачив у цій грі, чесно. Але що пітіону дає швидкість? Ясно. Це ясно. Ой, мені дало злого китайця. Мені дали злого китайця. Ага. Він взяв Ксену, значить, не можна бафатись. Не можна бафати.
Я не пам'ятаю, що ця робить, крім оживлення. Хоч убий, не помню. Кілька разів завтикував, а на Ксені заливався Естрід. Закінчувався бій. Кілька разів таке було. Оп. Кілька разів таке було. Стріляю з А2, цього вб'ю, а тут поріжу полоску ходу, але не вб'ю її. Угу. Мабуть, я все. Би Ліоріус не був в шкірі, я би, мабуть, стріляв у Ксену. Ай-яй-яй. На тобі! Китайцю злий, злий китайцю, на тобі. Отак от. Естрід спеціально там відкотився скіл, я спеціально два рази підряд залився, щоб мої ДД успіли походити і щоб встав макака, бо я рахував, він якраз вставав і Естрід могла дати А2, тобто порізати сразу макаки полоску ходу і накинути штраф швидкості. О. Це може бути швидше за арбу. Ага.
Дякую. Дякую, я все. Ох. Не знаю, я тут не обжену. Арбу забаню, ця походить, цю забаню, арба походить. Аура буде по-любому в нього. Та ще й з тим, з даром. І з даром. Єдиний шанс, що я чекаю, тут не впаде стан, я поклінсюсь і зможу походити. Так, ще одна поразка. Було би добре Каю одіти в сет імунітету на два ходи. Це не спасе її від каймерів, принаймні, але спасе її від усяких тормінів, гегемонів, тому подібних. Але там треба убер швидкий сет йому. А там, якщо не вийде дати надзвичайно високу швидкість, то там нема сенсу цим всім займатися взагалі.
Вжух-вжух. Обожнюю Жоріка. Але такі бої, ну десь третій голдіт приблизно десь у мене виходить 40% таких боїв. Вінрейт у мене третій голді 50%, а саме отаких боїв, як ви щойно бачили, де Жорік ходить раз, ходить два і все. Ну, відсотків 40, може 35. Цікаво, як Харіма вживається з демонами в одній тімі. О, у мене одна макака. О. Можна виходити швидше всього. Якби був ще Арманд, я можна в таких боях виграти, а от коли в мене виходить 3 саппорта, 1 ДД, то в принципі виходить фігня. Чесно. Виходить повна фігня. Ню, окей, ладно, я виходжу, навіть не хочу далі це грати. Бо фігня виходить. Блін, знову мені дали якогось сильного. Тю-тю-тю-тю.
Ого. Ого. Тут всі убер швидкі. Ой, він ще. А, Гефрака я не збирався піти. Ну то Гефрак то не страшно нас. Опа, що це? Він думає, що в мене Естрід швидше, у мене Естрід не найшвидша. Але це не факт, що я походжу, тому що в мене нема арби в піку. І все. Так, я думаю, що все. Далі я не хочу, бо я ще маю деякі справи, у мене скоро стрім. Так що гарно дякую, що дивилися. Пишіть, як у вас проходив ваша live-аренка, чи вам вдається, чи вам не вдається. Я навіть за цю аренку просів, тому мені лишалась одна перемога до книги, а тепер мені лишається їх 4, здається. Всім гарно дякую, не забудьте за вподобайку, всім до зустрічі!